Всім привітики! Всіх рада вітати у новому влозі. Ну що, пора діставати санчата. <laughs> Ось тут у нас ранок з першим таким пухким сніжком. Женя в шоці <laughs> сльозному, йому не сподобався мокрий сніг. Настюшка ж дуже-дуже щаслива, що саме цікаве, вона ж чекає, коли ми вже поїдемо ялинку прикрашати до бабусі з дідусем. І от вона: мама, коли буде сніг? Я така думаю, листопад ще місяць, десь того снігу. Ну і пояснюємо дитині, що там буде ялинка, Різдво, може не бути снігу. Ну, вона дуже сильно прив'язується до снігу, от буде сніг, і вона вранці встає, і там сніг. О, п'ятирічна дитина – це просто неймовірне щастя. <laughs> Вона, от, коли її маленькі такі мрії збуваються, то е, дуже видно її радість. Бо в Жені ще така, знаєте, більш примітивна, він йому весело, йому смішно, <laughs> щось нове йому смішно. А ось сніг, йому це мокро і не завжди весело. Настя ж по-іншому до цього вже ставиться. Це вже татко на наступний день пішов гратися з ними, поки я бігала по своїми справами, вони вже ліпили свою першу сніговика, свого першого. І ось дуже і дуже щасливі, як бачите, навіть не плачуть, <laughs> Женя звикся до факту наявності снігу. І, до речі, ось на них рукавички такі дуже зручні, бо вони не промокають і, ну, ось саме такі найкраще використовувати для сніжних гулянок, бо руки дійсно дуже довго зберігаються в теплі і, і сухі. Так. На сьогодні дуже рідко, коли виходять у нас на каналі відео, дивилась попереднє було ж вісім чи дев'ять днів тому назад. Але будемо пробувати виправлятись, тому що насправді зараз у нас в житті <laughs> зміни просто по всім фронтам. І надію, що скоро ми вам про них будемо повідомлювати потрошки або зразу, що моя моральна <laughs> система не зовсім до цього готова. А, ну, прям, знаєте, такі Зміни глобальні. Не всі ще до кінця визначені, тому як тільки все визначиться, обов'язково поділимося з вами новинами. А тому ось не загу-, не губіть нас. <laughs> Як тільки в нашому житті трішки щось наладиться і повернеться та рутинна буденність, така скучна <laughs> повсякденна, то влоги, надіюсь, відновляться. Загалом ще місяць тому назад я планувала зробити такий, як там їх називають, влогмаси, так? Типу, хоча б не планувала там кожен день в грудні виставляти відео, тому що насправді то дуже виснажливо. Я колись вела канал, коли ми кожен день знімали відео на самому початку. Але хоча б тиждень зробити. Не знаю, враховуючи, скільки в мене зараз енергії на такі звичайні влоги <laughs> раз в тиждень хоча б випускати, це не дуже схоже на те, що я скоро маю кожен день їх знімати. Так, купила сьогодні в А Т Б такі скретч промальовки для Жені з космосом, да, і для Насті тут ще робити всякі тістечко. Будете малювати?
Угу.
Сідай, Жень, сюди на місце. Давай.
Два.
Вау, давай.
Два.
Так, і там ще щось є, подивись. Подивись, там ще щось. Ось тут три.
О. О.
Паличка, да, нею малювати треба. З малюнками і чотири пустих. Чотири пустих давай сюди, мамі.
А це буду малювати?
Вибери якийсь один, да. Який будеш малювати?
Я буду
А, Женя тут уже.
сьогодні. Оце.
Так. І отак дряпай. Сильніше. Виходить, бачиш?
Так.
Бери пакетик. Ну-ка, бери якусь ракету і малюй. На. Чи цю ракету? Яку будеш малювати?
Що?
Все, добре, бери. І ось так, як Настя, бачиш, так?
Так.
Візьми як ручечку, його ручечку, ось так, да. І ось так дряпати треба. Класно? Можеш трішки ближче взяти. Отак от. Угу. І ага, це та цукерочка виходить.
Да.
Виключили світло. Але у нас газова духовка, да, Жень? І, в принципі, для а, сирного її запіканки нам не треба ніяких електричних штук. Правда, Жень? Да. Тому ми, мабуть, підемо і будемо готувати пиріг.
У нас, до речі, на кухні є лампочки якісь, спеціально Сергій дав, вони типу акумулюють енергію і потім можуть якийсь час іще світитися, коли немає подачі енергії. Тому, в принципі, на кухні, ну, десь у нас зараз тут ліхтарик світиться, але на кухні приблизно від лампочки буде таке саме світло. Та, Євген? Все, супер. Тоді йдемо. Буду робити свою класичну сирну запіканку з е, сир кисломолочний, яйця, цукор, манка. І сьогодні у нас для начинки буде апельсин. Да. А, і, і, і я думаю, що смородина. У нас там є смородинка. Да? Буде смачно. Дуже ліньки, дуже ліньки йти готувати, але, по-перше, виключили світло на дві години. А так хоч приготування цього всього займе якихось півгодини. І, і, в принципі, пирогом дуже класно снідати. Я цукру не дуже багато додаю, і він такий виходить дуже-дуже класний. Та й можна ще повечеряти ж, правда? Не? Угу. Поки світло вимкнеться. Ну ладно, поїхали. Будемо щось готувати. Ми вже тут зробили суміш з сиру. То грейпфрут, нам грейпфрут не треба. З сиру, манки, яєць і цукру. Зараз тут манка набухає поки. Будемо апельсинку різати, зараз натру цедру, думаю, буде смачніше. І зараз поки наріжу мандаринку, потім достану ще трішечки чорниці і, в принципі, можна буде в духовку ставити. Чи, до речі, духовку треба включити.
Так, ми знову вийшли на двір. Саме важче з дітьми – це вийти, а потім зайти. Настя, не бери до рота, фу, кака. А то ми вділися вже, а Настя така, я хочу їсти. Ну, ми їсти не залишилось, як ви розумієте. Тому насолоджуємось хорошою погодою, бо таке, наче, знаєте, і чуть і морозець є, але вже до сонечко все скапує. Прекрасна погода. Що ж ти таке робиш?
Де? Що?
Добуваєш сніг?
Да.
Угу. Понятно. Понятно, понятно. Що там капає? Сосульку дати? Бурульку?
Да.
Бурульку. А наша будуть рукавички потім мокрі.
Великого толка.
Ну, маленького зліпила. Дуже гарно, як на мене. З зеленими очима. Що там, Женя? Діти чимось зайняті.
Типу.
Та з'їжджай.
Не
Не хочеш з'їжджати? Не хочеш?
Не пора. Жу. А. Не пора.
Давай.
Давай, мама.
Оп.
Давай, мама.
Ого, це що це? Лід. Угу. Це мама зробила сніговика. Гарний сніговик.
К. О.
Очі, рота є.
Э.
І руки. Його сніговика вже цей Женьок розбирає.
О.
Теж голову переставляє. Зняв рукавиці. До речі, дуже прикольні такі от рукавиці, які високі. Вони на нього, звісно, великі. Насті якраз хороші є.
Да. І цей. Граємось уже півгодини. Погода ідеальна просто. Мінус один на сонечку взагалі тепленько. Мені дуже до вподоби. Так що ще десь півгодинки пограємося, можна йти обідати. Вже голову скрутив сніговику. Обідати і вложувати дітей на обідній сон. Вообще. Я сьогодні їх вдівала і під е, ці комбінезончик вділа їм колготи. Я взагалі з тих мам, яка хлопчику не надягає колготи в садочок. Ну, впала, ну все, голови нема вже. Вже тільки дві кульки є. Але це дуже зручно ось на двір вийти. В садочок мені не подобається брати, бо, ну, не знаю, у нас є штани. Під колготи це треба, що хлопчику або штани, або шорти. В садочку дуже жарко, тому це шорти. А це вже дивно виглядає. Ну, в общем, ви поняли мене, так? Колготи в нас є, але я їх ось вперше <laughs> використала для Жені, ну, в такому віці, тільки щойно. Бо коли він був менший, там в памперсі ще був, то я частіше використовувала там рік, півтора, да. А зараз, типу, вже дуже рідко. Але зараз зато додому прийдемо, штани ці знімемо. І буде красота. Колготки поміняв. Насті вже вся жопа мокра від горки. Але вона щось надумала. Що там робиш? Ого! Це такі пасочка в тебе гарна. Нічого собі. Як класно. Вообще. Ідеальна пасочка. Де? Ще робиш? Давай, застав весь всю лавочку. Не можу цього не зазняти вам. Він вже так друге коло намотує. Ми вже вдома, да? Вже поїли навіть. Тут котик прийшов. Тут стірка сушиться, це нормально. Настюшки дуже подобається малювати. Що Настюша малює. Женя прийшов гладити Барні. Барні прийшов. Я просто лягла, дивлюся мастер-шеф. А Барні до мене зразу прийшов, дивиться, тут Женя йде, він такий піднапрягся. Ні, тут треба легенько гладити, да, щоб котик не так не тікав. Так брати гладити, да? Да, Барнічус?
Котуськи. Будемо спати лягати?
Да.
Діти квіти. Діти квіти. Да, Настюш, спати будемо лягати? Ну, Барні Настюшку любить, бо Настя його вже гладить. Ні, ну так сильно прям не обнімай, бо йому так, мабуть, не дуже подобається. Він вже на нього вилазить.
Гляньте на живіт мені лягав
Ввечері, ввечері.
ввечері, уночі.
Вночі, да. Ясно. Все, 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 Барні не подобається. Оп. Все.
Тіку, тікав спати уночі.
Все, лягаємо на обідній сон.
Да. Ай.
Да. У нас світло якось так рандомно виключають один день в один час, інший день в інший час. Чим завели дітей в садочок, прийшли і світло пропало. Тому я домонтовую відео, вирішила зазняти ще кінцівку, потім треба сходити в душ, потім ще стіркою зайнятися, вийняти з батареї одну, поставити в батареї та, що на дворі, і закинути пратись грязні речі. Да. І посудомийку, до речі, треба ще заложити. Проблема, коли з'являються посудомийки, насправді є, да. <laughs> Її треба складати туди. З розкладанням у нас проблем немає, тому що ми, в принципі, беремо відразу з посудомийки посуд. А от складати його туди, ну, то не займає багато часу, але це ліньки робити. Хотіла вас запитати, до речі, як у вас там, у нас у Вінниці, крім тривог, до садочок ще додавалися замінування. І це якийсь треш насправді, тому що вже звикся якось до тривог, що дітей там в підвал то й спускають, і, і все, підвал сховище. А коли замінування, то їх треба прям забирати. І це вже прям проблема, тому що коли я, наприклад, на роботі, я не можу встати і піти дитину забрати, тому що я одна на зміні лікар і, ну, в основному, і я не можу піти з робочого місця. Поки що спасає Сергій, бо в нього більш такий гнучкий графік, але це також скоро зміниться і, е, типу, я не знаю, що робити. Дивлюсь, вже шукають, багато хто шукає там допомогу, е, людей якихось, які зможуть тут так забирати. Бо це треш якийсь. Але вчора, наприклад, е, Прийшло повідомлення про замінування. Я бігала по справах, і поки, ну, я, в принципі, теоретично розуміла, що я все одно поки по справи свої не вирішу, бо вони там не мали займати дуже багато часу, я їх не піду забирати. Але поки туди-сюди, то вже і дозволили, ну, вже, типу, перевірили на замінування, все добре, і, і вже все. Дітей можна було, типу, не забирати. Але загалом така собі ситуація, під, підривання оцього, цієї системи освітньої, робочої для батьків, якщо це садочки, для, для шкільного віку, це самого процесу навчання, то таке. Не знаю. Розкажіть, як у вас, чи є у вас таке, бо у нас це скільки вже, скільки війна йде, і це, це перші випадки такі в цьому місяці про ці замінування садочку. Просто. Я тут позіхаю. <laughs> Терміново треба вже починати щось робити. Так, ладно. Залишу вам ще на кінець відео. Сергій інвертор ставив своїх замовників. Дуже хотів, щоб я показала, він там все дуже гарненько зробив. Тому, коли кому цікаво, прошу до перегляду. <laughs> А всім дякую за перегляд і всім до швидких зустрічей. Пока-пока.
Паркінг. Кладовочка. Це так собі кладовочка. Парень зробив плиточка, все, рекуператор я встановив. Потолок гриляти. І тут я поставив інвертор з акумулятором шість кіловат в день. Зараз дивимося. Опа. Споживання йде. О, все там як живиться. Акумуляторна батарея. Сонячні панелі тут відключені, бо ну, їх тут нема. Бо це йде живлення на комерцію. Ось така батарейка шість кіловат. О, хтось вже бумажку кинув. Все зробили таку мебель тут, ну як мебель, типу полички всякі. Це щиточок. Получається, це відне живлення. Це у нас реле напруги, це у нас перекидний автомат, типу працює як байпас, щоб мимо інвертора працювало. І вихідне живлення. Це у нас на цю кладовочку освітлення, вентиляція і розетки, і узона це. Ось так. А це у нас знизу, це виходить Запобіжник для акумулятора. Отак. Зараз покажу, що відбувається. Типу, пропадає у нас мережа. Це видна мережа. Ми її тушимо, опа, напруга зникла. І тут нас показує, що у нас мережа пропала. Кстати, це тут теж запитано звідси. Лампочка не встигає мигнути. І тут показується, що у нас що? Мережі немає, а живлення йде від акумулятора. І тепер я подаю напругу. Час, кстати, затримки того разу не виставив. Зараз виставимо побільше час затримки. Час затримки має бути такий хороший. О, сто двадцять секунд. Все, виходить, що буде живитись від інвертора живиться. Зараз мережа. О, відновилась мережа. Отак. Ну, це рахується десь один із самих якісних інверторів у світі. А, кстати, він де безшумний цей. Тут здорові ззаді радіатори. Такі прям масивні. І з-за того немає кулерів. І він, кстати, йде і герметичний. Тобто на вулиці його можна встановлювати. Так само він підключений через Wi-Fi до приложухи, і через приложуху я можу дивитися, в якому стані що там відбувається дистанційно. От така штука. Все, пішли далі.